Мої вітання. Хочу представити вам лінійку тридцять других насосів в плоскому виконанні правого обертання. Застосовуються вони в сільськогосподарській техніці, на тракторах, міні-тракторах, мототракторах, японських, китайських тракторах. Для саморобок підходять. Це в нас Н Ш тридцять два, виробник Гідросила, тридцять другий плоский. Це у нас Вінницький агрегатний завод та хороший та якісний Китай. В комплект до них ложимо прокладочку та два резинових кільця під флянці. Також по бажанню можемо закомплектувати флянцями зі штуцерами.
Большой связка ключей от вот этих немає.
Всі еншаки нові, один рік гарантії. За детальною інформацією звертайтеся, контакти в шапці профілю.